Добрий день. Добрий день, друзі. Давайте з вами подивимося, ось яке питання пишуть люди. Значить, мені в коментарях пишуть, що якісь там, значить, тарологи, я не буду називати ім'я, бо я не люблю, коли, ну, на що воно мені треба, я нікого не люблю зачіпати, кожен хай займається чим хоче, кожен має на це право. Але наштрахали, нажахали е, людей, і, значить, що там, значить, в чому там питання? Що буде, підождіть, а хто це буде окупірований? Значить, де це це? Одеса буде окупірована. І що це ще? Зараз піду подивлюсь, даже забулася, бачиш? А, секундочку, гляну. Так. Так, зараз я подивлюсь. Що ви думаєте? Я не подивлюсь, подивлюсь, звісно. Угу. Так. Ось. О. А, Ні, Николаев и Одесса будут скоро оккупированы. Ага, сейчас підемо подивимося. Хто там скоро буде оккупирований? Николаев і Одеса. Николаев і Одеса. Ну що, давайте подивимося Николаев. Миколаїв перший, да? Так. Миколаїв. Чи буде окупація Миколаєва взагалі до, ну, давайте так, найближчий час чи що, бо тут будуть скоро окупіровані. Давайте подивимося взагалі, да? Що мені скоро? Що мені скоро? Їхні скоро вже вони війну за три дня зробили. Так, чи будуть ми... доля Миколаєва? Значить, дивіться, ось о, пора мені вставати вже. <laughs> Значить, дивіться. Відплата. Ось що вони від, Мика... від Миколаєва получать, оті орки. Контрнаступ буде, що від... Ми будемо контрнаступ. Бачите, ми на Москву будемо йти, ну, тобто не на Москву, ну, як би відганяти. І ще що, і ще що. І ця домовленість, це що за домовленість? Це домовленість, яка е, дає нам, що це за домовленість? Це домовленість, таємно нам постачають інформацію. Розвідка якихось інших стран постачає нам інформацію. Ось о, інформацію. І за цією домовленістю ми можемо інформацію, звідки, дивіться, карта смерті, інформацію про смерть. Тобто контррозвідка е- інших країн, які, ну, скажімо так, нам допомагають інформативно також, вони дають інформацію, де, звідки, коли, який наступ готується, і наша, наш Залужний, і Зеленський, і всі, хто там, хто там, так сказати, приймає ці всі рішення, вони все це знають, і вони все готовлять. Так, далі. Що получиться? Ну, ви бачили по картам? Нема, не буде, не буде.
А ну-ка, як буде е, взагалі, як буде оркам, як вони попруть на Миколаїв? Дивіться, три карти. Їх буде підтримувати, карта підтримки, карта хто? Шахедами, вони будуть летіти. Але що вони? А ну читайте карту за Миколаїв, читайте, що написано. От що вони отримають, понятно чи ні? Щоб вони могли той Миколаїв взяти, вони вже давно його взяли. Не буде окупації ніякого Миколаєву, навіть другу колоду не будемо відкривати. Давайте подивимось Миколаїв до кінця. Не буде нічого там. Да, у людей на околиці міста буде або за містом, коло Миколаєва, це там Очаков, можливо, Очаков. Да, там буде проблема, в якому плані проблема? Ну, його там бомблять, отак от. Поэтому ви почули мене? Ус, ус, успокойтеся. Треба слухати е- мене. <laughs> Ні, ви хочете кого хочете, того слухайте, це ж таке діло, знаєте, кожен обирає собі сам. Але, знаєте, як то кажуть, зараз я ще подивлюсь, зачем це нагнітення. Підождіть, підождіть. Так, Одеса, Одеса. Доля Одеси, доля Одеси. Давайте до кінця війни подивимося. Да? Давайте. Значить, дивіться, Одеса в пастці. Притом, в якій пастці? Ця пастка говорить про те, що там можуть бути якесь замінування, там багато ДРГшників, може море бути в міні там і так далі. Да? У нас П П О є, туди П П О направлено. Але карта відчаю говорить про те, що все одно, ну, страшно, люди бояться, всі є проблема. Далі. Карта добробуту говорить про те, що Одеса все одно, скажімо так, ну, знаєте, я би так сказала, я ж знаю, що там по-любому також є люди, які займаються езотеричними практиками. І по-любому там є люди, які ставлять за захисти не тільки фізичному, да, там, наприклад, військові, але й на езотеричному. От. Небезпека буде більша, дивіться, бачите, карта небезпеки, а карта небезпеки буде більше на півдні, тобто таке, ну, півніше, туди, ще що. От. Або ще може бути з сторони, ну, півдня йти. Але, але є інформація, є інформація, яка говорить про те, що то есть, сама інформація приходить, про, про, ну, по, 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 получає інформацію, що де буде. З моря атакувати буде, притом, ну, атаки будуть ще циклічно, поняли? От, знаєте, постой, ну, є якийсь определений цикл. Розвідка працює. Одеса незламна. Бачите, карта незламності випала. Ну, тут карта, как би там Зеленський, да, але він олицетворяє зараз все. І ще що, і ми отримаємо допомогу із Заходу. Захід нам дає допомогу. Ось, о, купу карт виплала. Не буде ніхто, не буде ніякої окупації Одеси. Забудьте, да, ДРГшників там дофіга, да, там багато підступностей, да, там багато яких там моментів. Не буде ніякої окупації ні Одеси, ні Миколаєва, ні Запоріжжя, ні Кривого Рогу, ні Дніпра. Ви почули мене? Почули, все. І навіть не переймайтеся.
І не цей. Поняли? Ну, не то, що не переймайтеся, звісно, не треба бути, знаєте, там, скажімо так, совершенно безпечним, але все одно. Так, і ще що, і ще що. Питали, чи підуть діти в школу в Кривому Розі, е, ну, я так розумію, восени. Давайте подивимося, чи восени підуть діти в школу в Кривому Розі. Ні, ведуться спори, ведуться спори, ведуться, але дуже багато людей будуть боятися. Я не бачу, щоб люди пішли. Ні, люди е, не підуть. І ще що, будуть якісь іще пару прильотів, які скажуть, що ні, е, що, ну, люди зрозуміють, ну, ну ніхто не буде віддавати своїх дітей просто, хай на другий рік останеться, на третій, на десятий, ну, хай жива ця дитина буде. От, це друге питання. Так, і ще що, і ще що, і питали мене загроза орків зі сторони Енергодара на Нікополь. А колись я казала, колись я казала ще на початку війни, що є загроза, що нога орків ступить на, ну, тобто є загроза окупації. А мені тоді дуже багато написало з Нікополя, значить, коментарів таких, що що ви нагнітаєте, як вони пройдуть, тут через воду вони не пройдуть, що вони вплавь будуть. І я так подивилась і вирішила, ну раз ви такі безстрашні, і вам на Нікопольці не потрібно, як то кажуть, моє попередження, я перестала. Я сьогоднішній день, скажу вам чесно, дивлюсь на Нікополь щодня е, прогнози тільки тому, що, е, по-моєму, одна чи дві дівчинки мені просто кинули на шоколадку гроші і попросили про це. Все. От, насправді, а я казала, а тепер уже висохла, да? І тепер що? Тепер страшно, правда? Бо треба, знаєте, іноді трошки прислухатися до якихось речей. Я колись казала і за ГЕС Каховську, коли теж всі сміялись з мене і казали, та що це там, що ви починаєте? Та й все, я казала, дуже багато людей погибне, якось так води багато піде, щось таке горе кругом буде, страшне. Що мені ви сказали? Поэтому, друзі, знаєте, я вам так хочу сказати, треба, перш ніж щось таке, як то кажуть, критикувати, осуджувати і хаяти, треба подумати. Мені все одно, я живу в Кривому Розі, я не живу в Нікополі, я не живу в Каховці, мені все одно, я живу, я за своє місто болію, за свою хату, за свій будинок, я нікому нічого не должна. Але якщо я намагаюся допомогти інформативно, і, і це навіть не, як то кажуть, ви навіть за це гроші не платите, да, що, і щоб те саме, то будьте хоча б, хоча б, ну, любезні чи добрі, да, хоча б сприйняти цю інформацію і сказати: дякую за те, що ти за нас переживаєш. Хай навіть якщо це воно не збудеться, к примеру, ну дякую, що ти переживаєш. Я одна із небагатьох людей, хто за вас переживає, а ви іноді, іноді отак себе ведете, що дивишся і думаєш, ну і мать вашу за. Ну, ви ж самі, люди самі, знаєте, люди самі відкидують оцю, оцю, як то кажуть, руку допомоги, а потім, ой, ми бідні нещасні, а що ж вам? Поэтому я на нікопольців, на ті, хто писали мені отам дурню, дуже сердита. Що буде з Нікополем?
Будуть намагатись наступати, буде. Агресор буде йти, але, але ви будете шукати порятунку, да? Тобто намагатимуться, будуть летіти дуже сильно. Тим не менше, тим не менше, тим не менше, я би так сказала, більш загроза повітряних, повітряних боїв. І ще, і чомусь, ну тут є карта полону, я би так сказала. Давайте, що, чи, чи зайдуть ступи, а ну, Нікополь, з Енергодара. Ось, Нікополь. Чи вдасться Нікополю не бути окупованим орками? Чи вдасться йому бути вільним? Чи як все правильно? Бо мені треба позитивна відповідь. А ну, дайте я подумаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Значить, слухайте, я вам скажу так. Диверсійні групи будуть. І сказати, що окупація, я не можу. Я задала питання, чи, чи зможуть захистити Нікополь так, щоб нога орків не наступила на територію Нікополя. На сьогоднішній день мені карти не дали відповіді хорошої. Тобто, в якому плані? Висадка якась, да? Тобто вони, наступ буде. Чи з Енергодара орки перти на Нікополь будуть, і навіть, я би так сказала, і навіть десь на окраїну все-таки вони зайдуть. Все-таки вони зайдуть. Не, поэтому там з тої сторони, хто найближче, краще звідти все-таки уїхати. Так, що будуть робити? Чи зайдуть орки в Нікополь? Ще, ще на треті карти гадаю. Є, там, там люди виїдуть, там люди, навіть ось карта говорить про те, що люди виїдуть, да? От, і вони з цієї сторони намагатимуться обстрілювати спеціально ці будинки, щоб там, там навіть будуть жертви, я би так сказала. Довго це буде.
Якийсь неочікуваний буде удар такий. Довго-довго вони, наче як будуть туди-сюди. Ось є пожежа, і якось так вони чи накриють огнем його, чи щось з цієї сторони. І, ну, досить підступно, да, навіть люди будуть не очікувати. Це, ну, це не скоро буде, якщо нічого не поміняється. Ну, тут, виходить, якось вони так хитро, вони не будуть йти в відкриту. От ви не побачите в відкриту їх. Тут таке враження, що вони якось хитро, от, ем, приховано якось вони, чи вони під покровом ночі, чи будуть намагатися, і будуть бой сильний, буде дуже сильні, сильні бої. Сказати, що окупований він, я не можу сказати, але то, що буде якась, якась, я би сказала, е, ну, така, знаєте, просочення їх в місто, да, на, ну, на, хоча б на окраїну міста буде, і будуть бої сильні, щось таке буде. Або вони намагатимуться все-таки, все-таки вони будуть намагатися заходити, я вам хочу сказати. Є там таке, що, що я би навіть сказала, можливо, людям треба буде евакуюватися. Ну, дивіться, і третій, те саме, я ще раз питаю, чи зайдуть орки в Нікополь, і знов є карта, чи це не карта, оце отака руна, руна Феху, вона говорить, да, да, буде. Трошки, небагато, якось, але буде наступ через Енергодар на Нікополь буде. Ну, ви спитали, я відповіла, як то кажуть. Я не приймаю зараз ніяких там критик, правильно я чи неправильно, чи зачем, на, як там є некоторі такі пишуть, зачем вот это нагнітать? Нахер ти тоді сюди приходиш і дивишся? Не дивись. Людина спитала, я відповіла. А то, що я людині відповіла в відкритому просторі, це про те, що, е, можливо, комусь треба теж знати. Може, в когось діти, чи старі батьки, там, чи ще щось. То, може, люди хоч встигнуть вивезти їх до того часу. Як я казала, виїжджайте з окупації Херсонщини, як тільки почалось, то мені там розказували теж, ой, скільки це денег стоїть, і, і дорого, і ще щось, і ще щось. От. А зараз, а зараз, а потім і деньги понаходились, представляєте, да, і деньги понаходились, вот так от. Так само і тут, друзі. Тому, кому не подобається ця інформація, просто не дивіться. От. Ну, а кому вона потрібна для того, щоб якось, ну, зберегти сім'ю, себе, своїх рідних, тоді робіть висновки і, і якось захищайте себе. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, які на мене підписані, які мені ставлять вподобайки. От. І що ще? Яким я подобаюсь? З вами нічого поганого не трапиться. Поняли? Все, пока-пока.